Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви давно вже питали подивитися Монтян, яка втекла, колаборантка втекла. Ось тепер щось вона почала пілікати. Ось мене зацікавило, чого вона почала пілікати. Угу. Да-да-да-да-да. А, почула Кончіту. Кончіту почула. Відчула, що кінчається імперія, що імперія закінчиться, її ніхто не захистить. Якось так я зараз побачила. Зараз подивимося. А, хоче, хоче право публічності за собою лишитися. Зараз ми подивимося. Чому вона перевзулася? Нехай буде перевзулася. Чому? Що в неї за ідея? Якісь у неї, якісь у неї... Вона пройшла шлях якийсь. Це свідоме те, що вона перевзулася? Ні, не свідоме. Я задаю вже питання так. А навіщо вона? Хоче повернутися в Україну. Да, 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 да. Хоче повернутися в Україну. Я ще раз зараз перепитаю. Да, стопроцентово хоче повернутися в Україну. Так. Стопроцентово хоче повернутися. А, людина... А, давайте подивимося інакше. Давайте інакше зараз подивимося, тому що в мене прийшла думка, зараз запитання. Е, може вона проплачена, може вона спеціально. Е, дивіться, хоче повернутися для, для того, щоб працювати на Росію. І так. Думаю, що да, шпигункою. Да, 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 да. У неї якийсь договір є з Запорєбрічним. Є в неї якийсь договір, а, а, якісь, ну, будемо так говорити, в принципі, зараз я ще докладу. Да, стопроцентно хоче вона повернутися для того, щоб працювати. Вона проплачена. А, вона не тому, що вона осознала, ні в якому разі я цього не бачу. Я бачу, щоб вона працювала шпигункою, таємно працювала на поребрік. Ви знаєте, зараз дуже багато е, позитивних блогерів, е, як сказати, не позитивних, хороших русських блогерів. Ось, е, щоб ви розуміли, дивіться, кого ви дивитеся, всяких Латиніних, всяких е, Фейгіних і тому подібне. До речі, про Фейгіна я ще зроблю на нього розклад. А ви давно в мене вже просили. Я не хочу просто, тому що зараз все навалилося, і я не хочу, щоб розклади зараз були самі розборки з іменами. Розумієте? То одне ім'я, то друге ім'я, щоб не вийшло так. Ось. Ну, давайте по одному хоча б. Ось, людина Не, не бачу я тут осознання конкретно. Єдине бачу, що людина, ну як сказати, заслана буде. Хоче, хоче. Це, знаєте, ну, да, вона хоче працювати, да, да, стопроцентово. Не вірю я в її осознання. І карти, в принципі, не показують, що вона осознала. Ні. Не осознала людина, нічого вона не осознала, це е, хитра, підла людина. Все, я вибачаюсь, мої дорогенькі. Закриваємо цю тему, і так все видно, як е, божий день, як то сказати. Все, щасти вам, мої любі, і разом до перемоги.